Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинку вдаю свою. Прийду на цвітарні все добре, а може дощем до них. Голубка, не плач, так садилося нико, вже слово матусю не буде. Прийду й попрошуся сотві дихенько, розкажу. Я знаю, що тобі не Мені, мені колись сково ангел співає, і рана смертельною уже любують. Ти знаєш, Матусю тут сонно буває. Душа за тобою, рідненька, щенок. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що від неї будеш самим. Тебе я люблю, і любов України. Вона, як і ти, була в мене одна.